Так, знайшли герберу, походу, на дереві. І у нас є з собою пила. Добре, що у сапера є пила. Ось вона. Треба перепиляти дерево, кругляк, десь тридцятка. Будемо зараз пиляти. Запальничка є?
У вас є запальничка.
Це звичайна чи на автогінку? Так. Все, відходимо. Ось він. Так, пилу завели. Зараз уже скоро має бути.